Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Розпочинаю відео з будинку, але ось одяглася, зараз буду йти на вулицю. А Максим вже там працює, а я тільки йду. Бо там зараз дуже гучно, він перебиває зерно свиням. Так що не буде поки знімати, поки бочка не буде повна. Вчора ми мали це зробити, але нас вимикали світло, там щось ремонтували, тож ми не встигли. А зараз уже <laughs> немає що свиням давати, так що перебиваємо, молотимо, мелемо, <laughs> бо інколи дуже часто це виправляють, ну ви зрозуміли. А зараз йду на вулицю, беру вас разом з собою і будемо чимось займатися. Так, я вже на вулиці. Ця булочка пасеться, зараз підемо подивимось, де вона. Це він тут на сонці гріється. Лежав тільки що качався. А це я ж прийшла вже все. Цегла це зараз треба прибрати, бо він там в нього таке, та як піддон стояло, він спав на ньому. Майже рік спав, а це почав щось бушує, не подобається, так що ми винесли, то на соломі тепер тільки. Зараз тачку на город. Ця там теж щось витворяє. Ти як приходиш сюди, ці двоє, що в'єтнамці, вони й сплять, і що хочеш. А ця, я не знаю, чи спить вона вночі хіба що, як приходиш її закривати, вона лежить спить. А так тільки ганяє і ганяє, якась спортсменка. Каже, ти повинна вагу набирати, а вона спортом займається. Це тільки що хотіла зняти, як вона м'ячиком гралася. Поки я дістала все, вона вже відтіля пішла. Булочка, ти на камеру не працюєш? Так, я надію, що кавунчик справився і на квітень ми будемо чекати поповнення. Ну, вона так росте, просто що він перший раз, то не знаємо, як воно в нього там. Ой, ой, куди, куди? Побігать хочеться. Перебив зерно свиням. Це ось пуста з-під кукурузи чи пшениці треба зараз кудись діти. Ну, зерна все менше і менше стає. А тут ось повна бочечка. У нас тут кукурудза, пшениця і що ще, овес чи ячмінь? Ячмінь. Три складові.
Ось так. Це нам ми засікли, що у цієї бочки вистачає на місяць. На трьох свиней. Ну, ще й нутріям кашу варимо. То так от. Друзі, сходила в сільський магазин під назвою Погріб і дістала картоплі такої. Зараз буду щось їсти готувати. Не знаю, щось раніше в відрах діставала, зараз пакети пішли. І така картопля, це буду нутріям варити, перебирати. Свиням то на вулиці варимо, а нутріям як трошки, то в будинку. Ще ось взяла бутильок компот з цього. Що це тут? Полуниця, ну, мохіто полуничне. Там, он, бачу, апельсин, м'ята. Потім помідори з цим, з кетчупом, так як цей, огірочки з кетчупом чилі і кабачки ми робимо, а це помідори з кетчупом чилі. Також смачно, трохи я потрясла, то такі вони. Потім варення полуниця, таке переварене варення. Є там і ціле, а це таке потовкла. І ось дістала бутильок квашених помідорів. У нас собі там я діставала один є, а це я дістала, треба пригостити. Бо в мене там 10-літровий бутель стоїть собі. Так що треба їх розходувати. Зараз ось стоїть попіл, вихолов, треба зібрати, бо почала збирати вже. Зима закінчується, я тільки згадала, що попіл треба збирати. Ну, там уже трошки назбирала, так що зараз справимося і йдемо до хати. Я вже буду йти в будинок, ходила тільки що в літню кухню, взяла смалець. Влітку я його можу закрити під залізну кришку, а коли зараз ось так прохолодно, то під капронову, і воно стоїть собі в холодному місці, і все нормально. У нас вже він закінчується. Раніше я взагалі не полюбляла оце користуватися цим смальцем. Ну, в принципі, зараз я його використовую тільки в тісто. На підсмажку ні, я не полюбляю такі, щоб там жирні якісь борщі, супи, щоб там багато було жиру, то плавало. Але в тісто те, що треба. А зараз іду до котла, треба там одну штуку на котлові виміряти. Запитали мене в коментарях, скільки воно. Я вже 3 дні збираюся і все ніяк. Так що дай.
Зараз мені треба відкрити оцю штуку. А, щось вона гаряча. Треба взяти, де мої рукавиці.
І якщо я правильно зрозуміла, у нас є декілька відео на каналі про котел. І там запитав один чоловік, щоб виміряти цю штуку. Бо каже, в нього таке саме, але здається, що у нас так. Оце мені треба виміряти. Бачите, смола. Це у нас на каналі було відео недавно, як ми це все чистили. І всі там пишуть, ви що, мазутом топите? Ні, не мазутом. У нас просто в цьому році вологі дрова. Оце конденсат, оце смола ця робиться. В тому році такого не було. А в цьому році хоч і сухі, заготавлювали, але ми вкрили їх не тим, чим треба, тож вологи. Так, треба виміряти.
Сьогодні ще хочемо наклеїти плівку ось на це вікно. Щось ми думали, чи ролети, чи жалюзі. <laughs> Так і передумали, тож буде така самоклеюча плівка. Так що зараз у Максима це буде виймати цей склопакет, бо вікно холодне, щоб воно ж приклеїлось. Бо у нас вікно виходить там, де якраз, ну, заходити до нас, і так зненацька хтось може прийти до нас, так що треба закрити. Мокре. Не зняли ми цей склопакет. <laughs> Ну, ми вже дійшли, зняли все. Оці як штапики. А <laughs> передумали. Бо щось воно там так дуже міцно тримається, стоїть, тож кажу ні, бо це нам завжди у нас така вдача, що витягнуть ми витягнемо, а вставити ще не вставимо, бо ми ніколи не витягували їх. Хоча ні, витягували ж ми, як вставляли вікна, ми ж самі вставляли ті. Та й ці, да? Так що, ну, не захотіли цей раз. Так що так будемо. Наша вже друга спроба. Ми, ну, десь місяць назад <laughs> хотіли також приклеїти, але в нас воно не вийшло. А зараз ми вже подивилися, як і що то ось на це вікно намочили водичкою і, надіюсь, все вийде. Бо ми перший раз, як зробили, то таке тяп-ляп якесь. Все, ми приклеїли цю плівку і все у нас вийшло. Бо я ж кажу, минулого разу ми по сухому клеїли, то ні. А з водичкою дуже гарно. Так що, хто дивиться і може надумає таке робити, то обов'язково треба змочити скло водою, а тоді гарно все це розрівнюється.
Друзі, в нас уже вечір, я наготувала їсти, не знімала цей раз, бо якось хочеться хоч чергувати, щоб через раз те готування було, а то одне й те ж. Але сьогодні в мене такий день, що в мене все пригоріло. Ось пиріг робила, трошки пригорів, не дуже, але є. Тут знизу трошечки, ну це можна сказати нормально. Потім картоплю робила таку, як, ну, а-ля по-французьки. Також трошки пригоріла. Суп ще зварила, але ну, з супом нормально. Щиро вам дякую за підтримку, за перегляди. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.